Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як ем, неважливе важливе. <laughs> Іноді люди не хочуть зізнаватися самим собі, або іншим, або навіть психологу, з яким вони працюють, в деяких речах, які насправді для них дуже важливі. Ем, але вони хочуть виставити, що це неважливо. І от <laughs> мені цікаво, чому сьогодні на цю тему з вами поговорити. Одна з моїх улюблених блогерок, от в неї є така тенденція, і я за нею спостерігаю вже багато років. Я її дуже, до речі, люблю, в неї дуже цікаві нестандартні шаблони мислення. Вона іноді що скаже, я думаю, о, чого я так ніколи не думала. Тобто, знаєте, в моєму такому поточному, поточному періоді життя мені найбільше за все цікаві люди, які думають з більшості питань не так, як я, не протилежне моїм переконанням, а якось зовсім по-іншому, знаєте. Ось вони щось скажуть, і думаю, о, чого я ніколи <laughs> так не думала. Ем, Тому що коли ми не дуже впевнені в собі або в своїх якихось переконаннях, ідеях, коли в нас таке, знаєте, дуже буремне, таке збентежене трошки життя, нам хочеться знайти групу підтримки. І це нормальний стан, до речі. Нам хочеться знайти людей однієї з нами думки. Коли є потреба <laughs> поконфліктувати або така любов у людини поконфліктувати, ну, скоріше за все, якийсь невирішений внутрішній конфлікт, і людина конфліктує ще з іншими людьми. А тоді хочеться спілкуватися з людьми протилежної думки для того, щоб була, значить, причина <laughs> для конфлікту. А коли, в принципі, ти не там і не там, ти якось такої більш-менш сталих поглядів на важливі для тебе речі, але не вистачає як чогось нового і, знаєте, не вистачає, ну, реально різних поглядів. От тоді хочеться спілкуватися з людьми, які можуть перевертати твоє бачення чогось прямо на сто вісімдесят градусів. От зараз я в такому періоді. <laughs> Правда, давненько вже я в такому періоді. І ось ця пані, значить, моя улюблена блогерка, в неї є така тенденція, я думаю, що вона має корінням якийсь булінг в дитинстві, і вона там трошки зачіпала ці теми, але вона дуже глибоко не йде в це.
В неї є тенденція проти, протиставляти себе і суспільству. Вона постійно каже, що думка суспільства для мене нічого не значить. Я люблю а, а, і водночас я люблю суспільство епатувати, тобто, знаєте, створювати такий певний епатаж, виходити от в такому певному нарядові, і, і нехай, значить, от, нехай всі подивляться, а мені все одно. І ви знаєте, це так кумедно виглядає, тому що, ну, вона з такою впевненістю каже, що їй все одно, що навіть не бачить, ну, очевидних абсолютно речей, що, ну, дивіться, в мене от, наприклад, є якийсь сусід, ну, от я зараз в Нідерландах, нехай буде якийсь Генріх. Якщо мені немає жодної справи до сусіда Генріха, я не вийду його епатувати, розумієте? Тобто я не буду одягатися з епатажем для того, щоб довести Генріху, що мені все одно, що він про мене подумає. Mm. Мені цей кухличок подарували на Різдво, на Різдвяні свята. Ось тому, що тут як моя собачка Мінічка, тільки з рогами і в <laughs> такій різдвяній кофточці. До речі, щось таке з таким якимось принтом Міньки купувала також. Так от, ем, немає потреби, розумієте, немає потреби ані доводити, що тобі важливе суспільство, ані, ані доводити, що воно тобі не важливе, ані його епатувати. Ну, коротше кажучи, коли тобі щось отут всередині не муляє, то тобі не прийде в голову когось епатажити, заепатажити. І постійно з відео в відео казати про те, що для тебе думка суспільства нічого не значить. Якщо для, от, для мене думка сусіда Генріха, ну, наприклад, Генріх це так, знаєте, від лампочки. <laughs> У мене немає сусіда Генріха. Але якщо мені би думка сусіда Генріха би була би до лампочки, я би просто нічого і не згадувала би про нього. Ось і все. Або, принаймні, ну, якби згадали щось про Генріха, я б просто щось таке нейтральне би сказала. Тобто, знаєте, там немає амплітуди емоцій, коли для тебе щось нічого не значить. Коли людина вам каже, що для неї гроші нічого не значать, що для неї мовне питання нічого не значить. <laughs> Ось, і так далі. Ну, це означає, що реально значить, реально щось муляє, реально бентежить. Какая разница?
<laughs> Це дуже до мовного питання, тому що яка різниця не кажуть з дуже позитивним, зазвичай таким настроєм. І розуміють, що різниця є, і розуміють, що різниця є для цементування суспільства як єдиного організму, і що так буде завжди, поки буде оцей розбрат, тому що одна мова – мова, яку гнобили і забивали, а інша мова, яка сапогом, чоботом наступала на локальну і винищувала літературознавців і філологів іншої. Ось, і розуміють люди, що, що значить, але яка різниця йде з дуже великим надривом. Ось, тому, якби не було різниці, не було б надриву. Ще вам наведу приклад. Трошки-трошки відозмінюю е, деякі речі, але приблизно. Дуже схоже на те, що було на сеансові. Приходить до мене клієнт, клієнтка і каже, дає запит на сеанс, щоб попрацювати з тим, що вона не може нормально впоратися з адаптацією в фірмі, де дуже якісь такі складні процеси, і процеси самі складні, і процеси комунікації з деякими членами команди складні і так далі. Ну і ми починаємо такий звичайний сеанс, там, де багато запитань, така звичайна психологічна бесіда, де я ставлю запитання людині. Ну, наприклад, там, що заважає, що могло би допомогти налагодженню стосунків і такому зміцненню своєї позиції, своєї ролі в команді, в компанії, зокрема. І от людина там відповідає, відповідає, але от як тільки ми пірнаємо в, ну, в глибину питання, в глибину <laughs> процесів, завжди людина згадує одне й те саме, і я не можу вивести розмову так, щоб вона не згадувала цей факт, що, ви знаєте, я дуже пишаюся тим, що я приїжджаю, значить, на роботу на машині простій, не люксовій і дуже за демократичну ціну. Ось, марка моєї машини така, от вона нормальна, вона гідна, але вона демократична. Це вам не якісь там <laughs> мерседеси, Порше, там ще щось. От, от я цим пишаюся.
Ну, окей. Ну, все, що для нас каже клієнт на сеансі, ми розуміємо, психологи, там, коучі, консультанти, що це все окей, окей для клієнта. Для нас це не завжди звучить окей, але ну, все, що для клієнта так, значить так. Ми це безумовно приймаємо. Звичайно, що те, що це для клієнта так, не означає, що це буде йти на користь тій ситуації, яку клієнт хоче вирішити з нами. І нам тоді треба якось <laughs> зайти з іншого ходу, щоб показати, що є певний дисонанс, наприклад, в шаблонах мислення, в патернах, англійською мовою мені йде frame, ем, ну, в такій певній шаблонності мислення людини, що ця шаблонність, вона іноді заважає побачити ситуацію з іншого боку. Але ми маємо сприймати так, як от клієнт нам каже, що так, от людина пишається тим, значить пишається. А моя <laughs> задача була зрозуміти, яким чином її запит отут постійно упирається, знаєте, в оце пишання цією демократичною машиною. Я і так, і так, і так, і так, і воно не обходиться, оця, от, оця точка, вона не обходиться ніяк, от ми не можемо її обійти, от які питання не були більш по справі, завжди в машині справа. А я там на другому, третьому згадуванні оцієї демократичної <laughs> автівки зрозуміла, що вся справа в автівці, вона не просто так про неї каже, що там реально щось собака закопана, та собака в тій машині. І я просто прямо їй кажу, от ви знаєте, як ми з вами не, не намагаємося глибоко копатися, в чому причина вашої там неадаптації, в чому причина відторгнення колективу і так далі, в чому причина того, що вам здається, що ви не можете закріпитися. Ми постійно опираємося через там, два-три запитання в ту машину. Давайте розбиратися, що може бути з нею пов'язано. І людина <laughs> змінюється просто в обличчя і ледве не плаче, і каже мені просто абсолютно протилежну річ. Тобто вона каже, ви знаєте, я знаю, просто я не хотіла зізнаватися ані вам, ані собі, що насправді а, мені ніяково за те, що я в таку компанію і на такій позиції а, не можу собі дозволити приїхати на роботу на машині іншого класу. А, і мені здається, що на мене всі дивляться не так, тому що для того, щоб вписатися в команду, <laughs> значить, там, де люди заробляють певні гроші, от мені потрібна от тільки машина от такого, такого класу. А от з моєю ніяк. <laughs> І от ви знаєте, от слава Богу, що ми туди пішли, що я зрозуміла, що ну не просто так, от ми постійно в цю машину впираємося. І ну, ми почали з нею якось так от розбирати це. І ну, для мене це, звичайно, було дуже дивно, тому що я працюю сімнадцять років, я працювала і в маленьких теж фірмочках, і в великих, ну не просто в компаніях, а я працювала на е, власника декількох величезних компаній. Ось, і е, там, де я могла з ним постійно комунікувати, тому що я була е, його асистентом, його секретарем. І я чітко бачила, що людина, яка не просто <laughs> якимись машинами пересувалася, яка постійно чартерними рейсами літала, вона не дивилася на те, там, на чому я би приїжджала, або там, які нам мені були би бренди і так далі. Тобто людина дивилася на мене, чи можу я займати таку посаду, наприклад, тому що по, по тому, чи кум'якає голова, чи в мене там, ну, належний рівень мови, і рідної, і іноземної. Ну, на той момент я була російськомовною, і від мене вимагалася переважно нормальна, грамотна російська і англійська. І взагалі, чи нормально в тебе працює голова <laughs> в робочих процесах. Звичайно, одягатися треба було нормально, але нормально в плані етикету. Не бути брудною, не бути вульгарною. А там в чому ти одягнений, <laughs> який бренд на, те, на тобі, щось таке китайське, турецьке або яке-небудь кензо. Ніхто точно на це не звертав увагу. І коли я прийшла з маленької компанії, там, де директор мене трошки так муштрував за якісь такі речі, більш репрезентативні, тобто от, от у нас треба так, у нас треба так, тобто більш строго щодо форми. А то коли я прийшла працювати от, інший трошки масштаб бізнесу, там не дивилися реально дуже прям сильно на форму, а дивилися на ну, на розумові здібності і давали тобі час адаптуватися. І, але навіть в маленьких компаніях я не помітила, щоб ем, твоя кар'єра реально залежала сильно від якихось речей, дуже таких ем, якихось поверхневих, якихось таких брендових. <laughs> Я такого не помітила. І я навпаки навіть помітила, що коли вони беруть на роботу людину, скажімо, з заможньої родини, там, де все є, іноді керівники, які з великим досвідом, вони розуміють, що ця людина може не викладатися так, як викладалася б людина в таких більш ну, простих економічних обставинах, так? Тобто не з заможньої родини, пані без заможнього чоловіка, там, де вона була би зацікавлена в кар'єрному рості. Ну, якось ми з нею поговорили <laughs> на той рахунок. Ну, я бачила, що там це, ця думка про те, що треба мати все брендове і бути на одному з ними рівні, вона настільки глибоко засіла, що, ну, там людина по багатьох аспектах не хотіла собі зізнаватися в правді. Тобто, що от правда, вона така, яка є. Чому я маю приїздити на такій машині, на яку я не заробила, ну, можливо, я на високій позиції, тому що в неї була висока позиція, але з фінансової точки зору все є так, як є. І чому я маю там дорівнюватися до там власника цієї компанії або там генерального директора цієї компанії. Тобто, ну, завжди, знаєте, <clears throat> завжди, мабуть, гарно усвідомлювати, усвідомлювати, що є так, як є. І <laughs> ще пам'ятаю такий був смішний приклад, коли я прийшла до свого шефа, і він в мене попросив чийсь телефон, чи ну, якусь таку інформацію. І я довго не могла знайти якийсь, ну, нормальний папірець, щоб йому записати. А в мене на столі лежали такі маленькі папірчики, знаєте, такі от, зараз я покажу. Щось на кшталт того. От таке. І я вважала, що от, коли прийшла, ну це молодою я ще дівчиною була, і я от вважала, що на такому от, ну, папірчику я ніколи б не могла тому директорові віднести інформацію, тому що він би мене просто б з'їв. <laughs> Він би сказав, ну що це таке у нас в компанії, так, значить, інформацію не носять. А той <laughs> власник декількох крупних підприємств, Він мені такий каже: а що ти шукаєш? Я кажу: ви знаєте, мені вам треба ж записати, я не знаю, де записати. Він каже: так от в тебе ж, от, і от там якийсь папір в тебе лежить на столі. Візьми і запиши, що яка різниця? <laughs> Для мене так, знаєте, тоді було дуже знаково, що, ну, для нього це просто був папір. Все. Ем, як, і я записала і принесла, він подякував, все. Тобто він ніколи на це не дивився. Ось, він не, він не дивився, які у секретаря <laughs> ноги, двохметрові чи не двохметрові. Йому потрібна була людина, яка розуміла головою нормально, могла нормально працювати. Професійно все. Ну, мабуть, тому і розмір бізнесу був такий. <clears throat> Ось. Так що, <laughs> так що, так, іноді буває, що ми не хочемо ем, зізнаватися, що для нас щось дуже важливо. І кажемо навпаки.